Ти студент економічних спеціальностей?
Ти перевтомлений складностями економічної науки?
Ти думаєш, економіка гнітюча наука, яка не вирішує проблем?
Ти думаєш, що економіка – це гроші, вигода і несправедливість, і просто хочеш відбути період навчання? Ми покажемо, що економіка може бути
Цікавою та пізнавальною.
Here's a little song I wrote. You might wanna sing it note for note. Don't worry, be happy. In every life we have some trouble. When you worry, you make it double. Don't worry, be happy.
актуальною та практичною,
Ooh, don't worry. Ooh, be happy. Ooh, don't worry, be happy.
Розвиваючою та творчою.
Ooh, hey, don't worry. Ooh, be happy now. Ooh, so don't worry, be happy. Ain't got no place to live.
Осанна вишніх, слава небесам! Бажає оновлення вам молодіжне товариство «Обнова», любові, добра і Божого слова.
смачною та дружньою.
We may have to litigate, don't worry.
Be happy. Look at me, I'm happy.
Вражаючою інших.
І самі пропагуєте їх, і берете в них активну участь, так? Звичайно. От цікава економічна секція. Чим вона займається?
Ну, економічна секція, вона така є менш чисельна, тому що це така, ну, трохи специфічна секція, можна сказати, для християнського товариства, але все ж таки там розглядаються такі економічні певні такі доктрини, певні такі аспекти і їхнє пристосування, чи розглядається з такої християнської точки зору.
Угу.
Тобто, наприклад, так запам'ятався семінар, як були позитиви, негативи Євро дві тисячі дванадцять, такого плану був семінар.
Тобто ви обговорюєте навіть такі от загальнодержавні або світові проблеми?
Так, ну, так, так, це актуальні проблеми сучасності, тому що, ну, без них нікуди.
Якщо ти хочеш професійно зростати в економічній сфері, тоді економічна секція чекає саме на тебе!
Тоді економічна секція чекає саме на тебе!
Down, so don't worry. Be happy. Don't worry, be happy now. There is this little song I wrote. I hope you learn it note for note. So don't